Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Опрацюємо завдання тринадцятого уроку. Пригадаємо, що таке текст. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. Те, про що чи про кого повідомляється або розповідається в тексті, це його тема. Кожен текст чогось навчає, це його мета. До тексту можна дібрати заголовок. Заголовок виражає тему тексту. Будову тексту можна порівняти з будовою будинку. Спочатку закладають фундамент. У тексті це зачин. У зачині коротко повідомляють про ті події або явища, що будуть відбуватися у тексті. Далі у будинку споруджують стіни, вікна, двері. У тексті це основна частина. Так як і в будинку, вона буде найбільша. З основної частини ми дізнаємося головне, про що автор хотів повідомити в тексті. І коли закінчують будівництво, будинок вкривають дахом. В тексті це кінцівка, закінчення, завершення, висновок. Кожна частина тексту пишеться з нового рядочку з абзацу. Прочитайте текст, які у ньому є недоліки, виправте їх та запишіть виправлений текст. Журавлик. Восени хлоп'ята знайшли в кущах журавля, а в журавля було поранене крило. Хлоп'ята принесли журавлика в село. І хлоп'ята довго лікували журавлика. І журавель видужав. Подумайте, які недоліки в цьому тексті? Так, тут іде повтор однакових слів у кожному реченні. Постійно повторюються слова хлоп'ята і журавель. Замініть їх іншими словами, виправте недоліки і запишіть правильно текст. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевіряємо. Журавлик. Восени хлоп'ята знайшли в кущах журавля. А в птаха було поранене крило. Хлопчики принесли журавлика в село. Діти довго лікували журавлика, і птах видужав. Ми замінили слово хлоп'ята на хлопчики, діти. Слово журавлик ми замінили на птах, журавель і уникнули повторень однакових слів.
Прочитай зачин і кінцівку тексту. Допиши основну частину. Зачин тексту такий. Мамина помічниця Оленка прийшла зі школи. Мама ще не повернулася з роботи. А кінцівка така. Мама похвалила свою помічницю. Вам потрібно написати основну частину тексту. Поміркуйте, що могла робити Оленка дома, поки не було мами. І допишіть основну частину тексту. Уникайте повторення однакових слів у реченні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Потім кожен зачитає основну частину свого тексту. З'єднай частини прислів'їв, поміркуй над значенням кожного, запиши їх. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Сьогоднішньої роботи на завтра не залишай. З пшона й дурень кашу зварить. До доброї криниці дорога протоптана. Заміни подані речення та словосполучення одним словом. У записаних словах постав наголос. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Те, що сталося, трапилося, це випадок. Дівчинка, яка дружить з ким-небудь, це подруга. Чітко, емоційно, зрозуміло читати, то читати як? Виразно. Розмова двох осіб – діалог. Щоб виконати наступне завдання, нам необхідно повторити правила переносу слів з рядка в рядок. Взагалі, слова з рядка в рядок переносяться по складах. Скільки у слові голосних, стільки і складів. Але не можна переносити, якщо склад з однієї голосної літери. Ось, наприклад, К, лач, В, чір, маланка. Слова з подовженими двома літерами можна переносити двома способами. Або подовження перенести разом, вірування, або Розділити. Одну літеру залишити у попередньому рядку, іншу літеру перенести. Вірування. При подвоєнні літер на межі значущих частин слова можливий тільки один перенос. Тобто, якщо у нас префікс, то ми е, його не розділяємо. Відділити префікс беззмістовний. Так, ось тут у нас лимонний. Бачите, е, це не подовження приголосних, а е, збіг приголосних на межі будови слова кореня і суфікса. Лимонний, буденний, тому що день – це корінь слова. Одна літера не залишається в попередньому рядку і не переноситься, це ми вже говорили. Не можна поділяти на частини для переносу двоскладові слова, у яких склад одна буква. Око або йти. Не розриваються при переносі буквосполучення ЙО, м'який знак О, га, йок. Переносимо або залишаємо. Знайомий. Апостроф, знак м'якшення, знак переносу не переносяться в наступний рядочок, вони залишаються з попереднім приголосним. Хлоп, апостроф залишаємо, переносимо. Слизь, м'якшення, м'який знак залишаємо, ко переносимо. Не можна розривати буквосполучення літер дж, дз. Вони е, переносяться тільки разом. Не можна переносити прізвища, залишаючи в попередньому рядку ініціали, складно скорочені слова. Ось, наприклад, Іван Якович Франко. Ми е, пишемо це разом, не можемо написати ініціали і я, а в наступний рядочок перенести Франко. І точнісінько так абревіатура, скорочення слів. Не можна відривати одну букву від кореня і другої основи складного слова. Навчання. Навчання, вчитися. На, а туди вчання, вчення. Так, ну, переходимо до нашого завдання. Необхідно е, виправити помилки у переносах слів і записати ці слова правильно. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Оля. Не можемо ми одну букву залишити. Майка. Буква Й залишається з попереднім складом.
Бадьорий, буквосполучення м'який знак О не можна розривати. Знайомий. Теж не можна розривати буквосполучення Й О, або залишаємо в попередньому рядку, або разом переносимо в наступний рядок. Явір. Одна літера не переноситься. Стільчик, знак м'якшення залишається з попереднім приголосним. Псує, тут взагалі е, приголосний, е, це не склад. Задзвонить, буквосполучення дз не можна розділяти. Читають, не можна переносити т, це не склад. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!